Вітаю всіх! Ще хочу подивитись питання. Було, був виступ Путіна, і він каже, що він готовий вести перемори, перемовини по стамбульським домовленостям. Казали про них давно. Так, чи дійсно це правда? Р Ф готова вести перемовини з Україною по шаблону стамбульських домовленостей. Чи дійсно це так? Чи дійсно готова? Не визначено. Королева мечів – це невизначеність. І тут немає конкретики. І знову, паж кубків на дні колоди – це готова видвигати свої умови пропозиції. Ось, рішення. Дивіться. Там виходять нові умови. Нові швидкі умови. Швидкість. Вісімка жезлів – це швидка. Нові умови. Двійка пентаклів. Тобто частково так. Смерть – це зміни. І сімка пентаклів. Дивіться, це довгострокова перспектива, довгограюча тема. Це не швидкі домовленості, які можуть бути. Рухатись в цьому напрямку треба. Вихід з війни. Це вихід з війни є, але це довгостроковий, і там не все, що є, буде залучено, якщо воно буде. Так, є часткове бажання дослухатись до цих стамбульських перемовин, стамбульських умов, але вже не так, не в ті, не в тому форматі, в якому воно є первоначально.